Питання, пан Богдан питає, питання. Фасад будинку утеплений пінопластом, який пошкодив град, місцями точково. Є зони сильного пошкодження. Що порадите? Пане Богдан, берете просто клей піну, от, і місця сильного пошкодження можна підпінити, можна вклеїти шматки пінопласту. От, а там, де дрібне пошкодження, нічого не робіть. Просто перетягуйте клеєм і все, і потім ну, сіточка з клеєм. Да, буде більше розход клею для того, щоб вирівняти, підрівняти, але вошкатися з цим нема ніякого сенсу, тому що сказати, що ви там сильно втратили, я не думаю, що ви там прямо так аж як сильно втратили. Друзі, на сьогоднішній день все ж таки ДБН 2021 року він перетнув межу економічного розумного утеплення будинку в межах родини. ДБН 2021 року він вже націлений на державу. Тобто в масштабах всієї країни це повинно надати ефект, щоб зменшити енергоресурси на опалення будинків в масштабах держави. Розумієте? Я багато років казав, що зайве утеплення, воно економічно не виправдане, і я так і зараз кажу, воно економічно не виправдане для родини. Тобто, по суті, це скритий податок держави на будівництво. Так. І нічого ви з цим не поробите. Це реалії нашого життя. Це реалії в Європі, Америці, у нас. Це скритий податок. Хочете будувати – без проблем. Але будуйте так, щоб держава не мала головного болю, де і газ взяти на опалення вашого будинку. От і підхід, розумієте? Їм пофігу на ваші витрати додаткові там і так далі. Тому парадигма, вона змінилася. І якщо там десь трошки воно там пошкоджено, десь трошки там на 5% буде зменшене утеплення, ви на своєму гаманці, як користувач, ну, ви нічого не відчуєте. Нічого. Тому що от економічна цілесообразність, вона на цьому і закінчилась. Розумієте, що вартість матеріалів, вартість трудовитрат, вартість транспортних розходів, вона більша, ніж ви зекономите. От в чому питання. Тому великі пошкодження вклеюєте шматки пінопласту або клей-піною задуваєте, зарізаєте зайве, і далі шпаклівка і сіточка. Все, і рухаєтесь далі. Дякую за запитання. Друзі, дякую за ваші лайки, за ваші чудові коментарі. Я просто от відчуваю, які ви класні коментарі залишите під цим відео. І я вам за них дякую. І ми йдемо далі.